Добрий день, учні 4 класу! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. Сьогодні ми з вами завітаємо до сонячної Італії. Поговоримо про фонтан як складну інженерну споруду. Також дізнаємося, що таке ритмічне розташування фонтанів, та спробуємо створити з вами композицію «Веселий фонтан». До уроку, до уроку, в школі дзвоник кличе вас. Поспішіть місця зайняти, час урок розпочинати. Нумо, діти, підведіться, всі приємно посміхніться. Давайте з вами пригадаємо загальні правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Роботу можна розпочинати лише з дозволу вчителя. Використовувати інструмент тільки за призначенням. Користуватися прийомами роботи з інструментами, як показав учитель. Тримати своє робоче місце у належному порядку. Давайте розгадаємо з вами ребус. Ми бачимо з вами малюнок стола, стіл. Але ми бачимо, що він перевернутий, отже літери треба перевернути нам. Далі потрібно забрати першу літеру і останню. Залишиться у нас іт. Далі ми бачимо з вами малюнок олії. Нам потрібно що першу літеру замінити на А. Буде алія. І додати до нашого іт. Вийде що? Італія! Правильно, молодці! Скажіть, діти, що ви знаєте про Італію? Чи відвідували цю країну? Італія – країна вишукувань, країна моди і мистецтва, країна краси і шарму. Підтвердженням всього цього можуть стати ті історичні та культурні пам'ятки, які є в Італії. Варто сказати більше, в Італії навіть звичайні будівлі, площі і пішохідні доріжки виглядають як музейні експонати. Справжньою окрасою сонячної Італії є фонтани. У давнину їх будували на подвір'ях садиб заможних мешканців. Фонтани на міських майданах слугували джерелом питної води, а також прохолоди у спеку.
Інколи їх поєднували з водяними годинниками, прикрашали фігурками, які рухалися під дією потоків води. Струмені фонтанів легко б'ють угору або ритмічно стікають униз. Проте насправді фонтан – це складна інженерна споруда, конструкція якою протікає вода, зазвичай схована у скульптурній композиції або в оригінальній декоративній формі. А зараз розгляньте відомі фонтани Рима, це столиці Італії. Зверніть увагу, як органічно їх поєднано з архітектурою, та виясніть, який з фонтанів вас найбільше вразив. Отже, роздивіться перший фонтан – це фонтан Наяд, місто Рим, Італія. Фонтан де Треві у Римі. Це не просто великий фонтан, це справжній шедевр мистецтва сучасного світу. Фонтан Вілли де Есте, місто Тіволі, Італія. Подивіться, який він величезний, який органічний, який гарний. Фонтан на площі Святого Петра. Це місто Рим, Італія. Нині фонтани стали архітектурною прикрасою міст. Їх декорують сучасними матеріалами, збагачують скульптурами, супроводжують музикою, оформлюють світлом. Найкрасивіші фонтани стають пам'ятками і візитними картками міст або навіть країн. Трошки відпочинемо.
Сьогодні ми, діти, створимо з вами композицію «Веселий фонтан». Графічні матеріали для нього ви оберете сьогодні самостійно. Зобразіть, будь ласка, фонтан головним у центрі вашої композиції. А навколо розмістіть, будь ласка, другорядне. Це може бути парк або будинки міста чи села. Отже, діти, пропоную вам подивитися, як потрібно малювати фонтан. Ну що ж, дітки, поміркуйте, будь ласка, який буде вигляд у вашого фонтана, де він буде знаходитися. Приготуйте все необхідне, це аркуш білого паперу та те, чим ви будете сьогодні малювати. І до роботи! Будь ласка, продемонструйте свої створені малюнки. Надішліть фотографію. А у вільну хвилинку проведіть дослідження про міста України, відомі своїми старовинними парками з фонтанами та сучасними музичними і світловими фонтанами.
Зараз пропоную вам подивитися невеличке відео про цікаві факти Італії.
Італію часто називають «Бел Паезі», що в перекладі означає «красива країна». Офіційною мовою є італійська, вона ґрунтується на тосканському діалекті, але чи не в кожному регіоні говорять своїм діалектом. Щорічно Італію відвідують понад 40 мільйонів туристів. За цим показником країна знаходиться на четвертому місці у світі. На території Італії функціонує понад 3000 музеїв. Понад 20% населення Італії старший 65 років. Музичний інструмент фортепіано був придуманий в Італії в 1709 році відомим майстром Бартоломео Крістофорі. На території Італії розташовані дві карликові держави – Сан-Марино і Ватикан. Всесвітньо відому казку «Пінокіо» придумав італійський письменник Карло Колоді. Найдовша річка Італії По має довжину 652 кілометри, а площа басейну складає аж 71 тисячу кілометрів квадратних. Середній вік італійців – 41 рік. Чи знаєте ви, що такі відомі дослідники, як Марко Поло, Джон Кабот і Амеріго Веспуччі були італійцями? Італійці – одні з найбільших любителів вина в світі. Щорічно середньостатистичний житель Італії випиває більше 26 літрів вина. Італійський купець і мандрівник Марко Поло відкрив морозиво для Європи. Історики вважають, що після повернення з Китаю Марко привіз рецепти декількох видів дуже смачної мороженої води. Як заявляв сам мандрівник, такі крижинки на Далекому Сході їли ще до нашої ери. Існує теорія, що саме Марко Поло запропонував у морозиво додавати молоко. Більшість слів італійської мови закінчується на голосну. Італія може похвалитися найбільшою кількістю готелів серед країн Європи. При цьому не втрачається пропорційність. Існують як бюджетні готелі, так і готелі екстра-класу. Щодня найбільший фонтан Риму Треві туристи накидають по 3000 євро. Цікавий факт. Лілія вважається національною квіткою Італії. За даними організації ЮНЕСКО, Італія володіє майже 60% спадщини світового мистецтва. Бубонна чума XIV століття знищила понад 30% населення Італії.
Поряд з піцею макаронні вироби є одним з найбільших популярних продуктів харчування. Цікаво знати, що один італієць за рік з'їдає більше 25 кг пасти. Створювати вино на території Італії навчилися принаймні за 1000 років до нашої ери. Одним з найвідоміших кінофестивалів у світі є Венеційський кінофестиваль. Його регулярне проведення почалося ще в 1932 році. У країні діє чи не найбільша кількість модельєрів у світі. Найбільш відомі з них – Гуччі, Прада, Дольче Габбана, Джорджо Армані. Це пояснює той факт, що Італія визначає модні тенденції в усьому світі. Карликова держава Сан-Маріно – найдавніша республіка в світі. Ця маленька країна може похвалитися однією з перших у світі конституцій. Цікаво знати, що населення Сан-Маріно складає всього 32 тисячі, а загальна площа держави – 61 кілометр квадратний. Італія останні декілька років знаходиться в лідерах за швидкістю старіння населення. В континентальній Європі є всього декілька діючих вулканів. Три з них – Етна, Стромболі і Везувій, розташовані на півдні Італії. Цікаво знати, що Етна – найактивніший вулкан в Європі. Цікавий факт. Найбільшою християнською церквою в світі є Базиліка Святого Петра в Римі. Її будівництво відбувалося неймовірних 120 років з 1506 по 1626 рік. До наших днів невідомо, хто і де придумав піцу. Однак відомо, що вже в 1830-му в Неаполі відкрилася перша піцерія на території Італії. Існують тисячі традиційних італійських десертів, проте найбільшу всесвітню популярність отримав тірамісу. Цікавий факт, що його придумали тільки в 1970-х. Існує багато суперечок з приводу авторства цього десерту. Проте з упевненістю можна сказати, що тірамісу завоював популярність у всьому світі дуже швидко. Європейський ренесанс розпочався у північній Італії в XIV столітті. Болонський університет найстаріший у Європі. Його заснували ще в 1088 році. Цікаво знати, що в Італії діє аж 13 університетів, вік яких перевищує 500 років. Перший в Європі банк з'явився в Генуї в XII столітті. Чи знаєте ви, що такі відомі художники, як Мікеланджело, Леонардо да Вінчі, Донателло, Фра Анджеліко, Тінторетто, Караваджо, Тіціан і Рафаель були італійцями? Італійці винайшли віолончель, скрипку та фортепіано. Механічний годинник, барометр, термометр, оптичне скло і телефон – все це італійські винаходи.
Римляни люблять кішок так сильно, що називають їх біокультурним надбанням міста. Після вступу в силу нового закону за вбивство кішки потрібно буде сплатити штраф 10 тисяч євро, а можна й потрапити за ґрати на термін до 3 років. Цікаво знати, що у всьому Римі налічується понад 300 тисяч котів. До 1861 року Італія була роздроблена на маленькі держави. Населення Італії складає 60 мільйонів чоловік. Щільність населення 200 чоловік на квадратний кілометр. Країна має площу 309 547 квадратних кілометрів. Італійці майже втричі економніші за американців. Італія імпортує 75% електроенергії. Рим був заснований в 753 році до нашої ери. Італія витрачає на озброєння більше 15 мільярдів доларів.
Ось такі цікаві факти. Тепер ви знаєте про Італію. Вправа відкрити мікрофон. Закінчіть, будь ласка, речення. Сьогодні я дізнався. Було цікаво, було складно. Я зрозумів, зрозуміла, що. Тепер я зможу. Я навчився, навчилася. У мене вийшло. Я зміг, змогла. Дякую вам, діти, за увагу, за роботу. До побачення!